Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Ми з моєю командою встановлюємо очисники на зиму. У зв'язку з чим наголошую на одному важливому моменті. Там нормальний люфт до гори донизу. І від 3 до 5 мм по зимі ми ставимо, ну, по найтоншому місцю, але максимально зберігаємо вертикаль. Чому? Тому що там такий люфт, що ви можете оце реберце поставити 3-5, а знизу буде добрих 10. І навпаки. Тобто очисник лінивця, коли виставляєте, прагніть ставити його максимально вертикально. Відповідно, знизу підстукуєте, зверху, і те саме з цього боку, знизу, зверху. Виводите площину горизонталь, виводите площину вертикаль, щоб у вас було максимально рівномірно по лінивцю, так? І пам'ятаємо, наша українофілія недостатня.